Програму поетапного зниження викидів у повітря в Запоріжжі прийняли на сесії Запорізької міської ради попри спротив активістів та акцію перед мерією.
Технічне завдання було конкретне, чітке для того, щоб поліпшити якість повітря. А ось програма поетапного зниження викидів, яка розроблялася Інститутом громадського здоров'я імені Марзєєва близько 2 років. Вони, до речі, наполягають, що саме екоактивісти затягували процес. Але це не затягування, бо ми бачили на кожній робочій групі купу недоліків, купу проблем, купу тих моментів, які нам точно не дадуть якості повітря. Найголовніше, що ми вимагаємо, це те, що фенол і формальдегід, які зашкалюють ось на цьому висновку гідрометстанції міста Запоріжжя в тому числі. Але йде якась маніпуляція. Пан Золотарьов розповідає, що формальдегід і фенол зашкалюють в інших містах, де немає такого виробництва. Запроваджено що давно, що мартени закриваються, всі мартени, 12, закриваються в грудні 27-го року. І ось яке диво, несподіванка, чомусь програма, яку спонукала громада, в програмі прописана одна піч і в 29-му році. Це ганьба, це неповага, це отруєння мешканців Запоріжжя, які вже і так дихають цим страшним повітрям дуже-дуже давно. Найголовніше те, що люди не приходять, бо вони не вірять, бо вже декілька разів спонукання, петиції, підписи, громадські слухання, але все одно Запорізька міська рада і управління з питань екологічної безпеки, як ми її називаємо, екологічної небезпеки, наполягають на тому, що програма є, вона потрібна, вона запрацює колись, може щось, згідно з законодавством зроблено неправильно. Нас не чують. Ми будемо боротися, продовжувати, як би не закінчилася сьогодні ця сесія.
Ми бачимо на своїх вікнах це кожного дня, на своїх підвіконнях оцей слой, який залишається викидів. Ми бачимо цей дим кожного разу, коли проїжджаємо біля заводів. Ми бачимо цей дим, коли заїжджаємо, їдемо по нашій плотині ГЕС кожного разу. Наші діти дихають цим, тому, на жаль, заради дітей наших ми вимушені боротися з цим.
Екоактивісти хотіли потрапити на сесію, проте їх не пропустила охорона.
Хотіла потрапити на засідання міської ради з питань прийняття програми поетапного зниження викидів, але мене і інших горожан не впустили. Ми стояли під турнікетом 1,5 години. Чому нас не пустили, ми так цього і не зрозуміли.
Ми зверталися, ми навіть викликали поліцію, яка зафіксувала той факт, що нас не пускають. Спочатку казали, що в залі немає місць, але є балкон, на балконі було 40 місць. Поліція підійшла, вони подивилися і зафіксували, що були вільні місця. Чого нас не пустили, ми цього не знаємо, і вони порушують цим наші права.
Намагались потрапити.
У цей час на третьому поверсі міської ради рішення щодо програми приймалось без залучення громадськості.
Пане Павло, запитання до вас. У вас є пропозиції щодо виключення вказаного проекту рішення? Чи ви хочете додатково якийсь проект рішення включити?
Рекомендувати управлінню з питань екологічної безпеки Запорізької міської ради спільно з розробниками програми відповідно доопрацювати програму з урахуванням наступних принципових зауважень, а саме відсутність юридично зобов'язуючих механізмів щодо виконання природоохоронних заходів суб'єктами господарювання, недостатній рівень технічного і територіального охоплення автоматизованого моніторингу стану атмосферного повітря, наявність загальних формулювань без конкретного фінансового забезпечення та графіку реалізації заходів, затягнутий графік реалізації та розмиті очікувані результати, обмеженість участі громадськості в впровадженні, контролі та оцінці програми.
Від нас мала виступати Валерія Морозова, але сьогодні вранці вона різко захворіла, в неї стан здоров'я незадовільний. Вона не змогла прийти на сесію, але прийшов я. Так, я заявлявся, що я буду присутній на сесії, хочу прийняти участь в роботі. Я попросив, щоб мені замість неї дали слово, але мені в слові відмовили. Після цього депутат Кобзарюк в розділі різних попросив, щоб все-таки громадськість вислухали вже після голосування. Не надали слова громадськості на сьогоднішній день. Відчувався дуже великий тиск, але на сьогоднішній день програму не підтримали 10 депутатів, які були присутні в залі. Це дуже велика кількість, і ми будемо добиватися, щоб людям виділяли кошти на лікування, виділяли кошти на обслідування і щоб притягати до відповідальності тих посадових осіб, які бездіють і не виконують цю програму, хоча вона є. Тобто ми будемо слідкувати, щоб ця програма була виконана, принаймні в тій сфері, де вона є на користь людям. А ті речі, які протистоять закону, ми будемо добиватися, щоб ці речі вони не були виконані.